Внушаючий розмір батареї і нестандартні елементи. Asus в ремонті, дивимось. Ця батарейка рівненька, не роздута, але внутрішній опір елементів більше двохсот умовних міліом, тому вона мало тримає, і клієнт прислав мені її на заміну елементів. Як бачите, розмір елементів дійсно вражає, їх тут чотири штуки, складених один на одного бутербродом товщиною приблизно три-три з половиною міліметри. Таких елементів у мене, звичайно, немає, це дуже рідкісні батарейки, я такі не замовляю, тому я буду збирати цю батарею із своїх, абсолютно новеньких, ємністю чотири тисячі міліампер годин. От таким способом в ряд. Роботу я закінчив, все на своїх містах ізольовано, де потрібно, надійно закріплено. Результат програмування на екрані. Наш чіп сорок зет п'ятсот п'ятдесят шість, сьогоднішня дата, до тисячної вольта майже вирівняні секції, один цикл, зарядний вольтаж сімнадцять шістсот мілівольт, так як елементи мають повний заряд чотири чотири вольта, півтора ампера ток заряда, чотири тисячі ємність. Тепер батарейку можна вважати відремонтованою, вона готова до виконання своїх обов'язків. І так, цього разу я не збільшив ємність цього акумулятора, але я відновив його і дав йому нове життя. Кому цікаво, звертайтеся.